Привіт! Мене звати Гануся, ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І ви просили розібрати мене інтерв'ю Василя Тимошенко з Анною Алхім. У мене вже є відео, де я розбираю Анну Алхім, і у мене є гіпотези з приводу там її межевості, можливо, навіть межевого розладу, ну, біполярки навряд чи, але про це все я говорила ще рік тому, і я прикріплю внизу відео, де ви можете побачити її розбір. Що я думаю про відео рік по тому, вона ціле відео намагається нам довести те, як у неї все добре, яка вона молодець, що вона витрачає на коучів і наставників гроші як на машину, от саме перед приходом до Василя. Вона робить медитації, у неї купа всього на світі, вона прокачала жіночу енергію і закачала чоловічу, здула губи, надула губи, зробила нові пластичні операції. Взагалі вона кудись біжить і жене, і туди ж біжать і женуть її думки. Про це я вже вам казала, про те, що ну, це такий приклад межевості, коли людина дуже імпульсивна, в ній дуже багато, вона думає, що в ній багато емоцій, це її сила, але насправді це руйнівна сила, яка її руйнує зсередини, і дай Боже, щоб вона не потрапила в якусь аварію, не почала щось вживати або ще не зробила якісь руйнівні справи. Тому що, в принципі, все її життя, воно руйнівне. І вона такий яскравий цьому приклад. У неї взаємовиключні думки, тобто це навіть не полярні думки, коли світ чорно-білий. Ці думки накладаються одна на іншу, вони взаємовиключні, вона в... зараз називає всіх своїх хейтерів собаками, через п'ять хвилин інтерв'ю вона говорить, що вона собака. А, ну, тобто, так, це образи, це різні контексти, там, обмежений словниковий запас, але ну, для мене, як людини психоаналітичного мислення, тобто, ну, для мене це паралель, для мене це одне й те саме, і, тобто вона до себе, в першу чергу, дуже погано ставиться і себе не жаліє. Тобто це таке трошки вона, Емі Вайнхаус нагадує по опису того, як вона ставиться до цих всіх стосунків, але на відміну від неї, Емі Вайнхаус була в одних стосунках, так, руйнівних, але тобто її стосунки не передбачали дружин, дітей і всього іншого, і ці безкінечного бажання перемогти когось. Яке сьогодні сонце таке яскраве, але, сподіваюся, відео буде непогане. І вона постійно намагається щось от таке дивне створити.
Нібито там минулі стосунки про чоловіка, якого рік тому вона казала, що він від неї пішов, потім він до неї повернувся. Тобто там така Санта-Барбара цих всіх стосунків, розмови з дружинами, перед дружинами, але вони так і почались. Він відвоював її у чоловіка, і він її залишив. Тобто це такі, видно, співзалежні, якісь аб'юзивні стосунки, де він точно не піде від дружини, але він давав їй якийсь такий сигнал, що от, от вона до перемоги за секунду. Тобто високий адреналін і от ще трошки, їй є на що надавити, але вона вибирає це не робити. Я думаю, це такий складний маніпулятивний чоловік, який все ж таки від неї пішов. І тепер вона намагається рятуватися в цьому зруйнованому стані, ще й подруга загинула в автокатастрофі. І вона, ну, по ній видно, що вона в розбитому стані, але це людина, яка не може зупинитися, вона не може це опрацьовувати. І замість того, щоб опрацювати це з психологом, а може краще і з психіатром, тобто, ну, я думаю, що моя суб'єктивна думка, без додаткових препаратів стабілізувати її буде важко. Власне, як і залишитись в терапії, їй дуже важко. Вона у коучів своїх не залишається. І у неї Василь питає, як там твоя робота з коучем, якого ти так мені радила рік тому, то рік по тому вона зізнається, що двічі з нею спілкувалася, але коучі тримають її на зв'язку і, видно, чекають, коли вона все ж таки якось до них прийде і заплатить їм багато грошей. Тому що, як я розумію, сім'я не тільки загиблої подруги живе за її рахунок, а ще й велика кількість астрологів, тарологів і нумерологів. І різних наставників, які створюють їй благополучне життя. Для чого? Тобто, навіщо мать двадцять п'ять тарологів? Ну, тарологи, підкажіть. Ну, тобто, ви кажете, що я вас там хейчу, не хейчу, нічого проти вас не маю, займайтеся своїм розважальним бізнесом. Але справа в іншому. Справа в тому, що, ну, от, наприклад, я прийшла, ви мені зробили розклад, сказали, що мене чекає через тиждень. Навіщо мені ще двадцять тарологів? Щоб перевіряти інформацію один од... іншого, тобто це вам не довіряють, чи багато інформації не буває. Як це працює? Навіщо двадцять п'ять тарологів і три нумеролога? Тобто, і вона витрачає на це гроші, якусь нереальну кількість. Щоб що? Тобто це ілюстрація її внутрішнього стану, в чому вона зараз знаходиться, що вона готова віддати величезні гроші невідомо за що. Тому тут це перша ілюстрація. Ясно, що вже не смішний мем про чоловіка, який має заробляти якісь неймовірні гроші, і що їх має бути так багато, що вона не могла їх порахувати. Це все чудово. Можна мріяти про що завгодно, але це роздування інформації, яка подобається жінкам. Тобто вона готує себе, вона не знає, чого вона хоче, але кудись рухається, видно, її так. І всі ці наставники качають і кажуть, що ну, тобто тепер вона хоче бути наставником і хоче вчити жінок правильному життю, досяганню чогось. Ну, тобто класична історія людини, яка втрачає український ринок або намагається його примножити. Тобто я не можу допомогти собі, але я врятую Всесвіт. Тобто така сумнівна історія, навіщо це комусь потрібно, але ну, ясно, що на це хтось буде ходити, як мінімум, як на розважальний контент. І, ну, і працездатність, ця от манійна така історія, що потрібно рятуватися, що з цим робити, ну, це факт, вона нам буде продавати медитації і всяке таке інше. Ну, власне, я не знаю, чим вона займається, я не підписана на неї в Інстаграмі, якщо що. Тому тут така сумна історія. Ну і про цих чоловіків тепер вона каже, так, я була не права, я хочу більшого, він має мільйони заробляти на місяць. Ні, окей. По-перше, це хайпова річ. Оце от скільки мають заробляти чоловіки, скільки хто кому винен і так далі. Це все чудово. Жінка може не працювати, нічого не досягати, просто бути гарною, і чомусь чоловік не має її кидати і має за неї триматися, тому що все, що він має, це через неї. Окей, подобається ця теорія, залишайте, робіть з нею, що хочете. Але історія в тому, що такі прибутки... У нас так, в нашій країні, як кажуть в багатьох інтерв'ю, що у нас багато чоловіків, які заробляють нереальні кошти, але часто ці гроші на відкатах зроблені. І тобто це ті чоловіки, які їй потрібні, тобто чоловіки, які десь на митниці, поки їх не посадять, заробляють мільйони на день, чи... Чи хто? Ну, тобто, щоб що, якщо це буде, там, не знаю, якийсь айтішник, не знаю, власник стартапу, або ще хтось. Тобто, що їй від мільйонів? Тобто, похибка цієї взагалі ідеї жіночої в тому, що якщо у чоловіка стільки грошей, вони лежать в мішках вдома, і вона може з ними робити все, що хоче, сидіти, рахувати їх, наприклад. Ну, тобто компанія чоловіка може заробляти скільки завгодно, але це не означає, що сім'я буде жити на ці кошти. І це у корупціонерів в дитячих ліжечках заховані мільйони доларів. А у звич... людей, які займаються справжнім бізнесом, це трохи інакше працює. Тому вірогідність, що вона буде витрачати мільйони на місяць, дуже невисока. Але це вже проблема її і проблема тих людей, які в це свято вірять. І вірять в те, що те, що вони не можуть побудувати стосунки або чогось досягти, це від того, що їхня енергія ще не направлена в той напрямок. Звичайно, фокус, там, не знаю, наша фізична енергія, яку ми вкладаємо або не вкладаємо в досягнення якоїсь мети, вона Це існує, але це не просто ви дихаєте, вам падає на рахунок. Це прекрасна компенсаційна історія про втрачені роки. Тобто, коли у вас є такий великий проміжок за, не знаю, десятиріччя нічого не робіння, ви ніколи не працювали, але все мрієте, що у вас з'явиться чоловік, який це компенсує. Тобто це компенсаторна функція. Тобто я нічого не досягаю, але я просто чекала того, хто чогось досягне для мене. Але це все одно так не працює. Тобто це така взагалі сумнівна історія, але Аня, на відміну від своїх підписниць, чогось досягає, і вона багато заробляє. І в цьому світі імпульсів і всього іншого, тобто це їй все одно на руку. Це дає перегляди там, і так далі, вона там має свої контракти. Вона говорить, обзиває безкінечно людей, всі довкола погані, всі жахливі, собаки там і так далі. От все супер. Тільки де її моральна складова? Тобто люди мають бути, вона зла на свою подругу, яка загинула, ну там вона на всіх злиться, але її подруга була занадто зайнята благодійністю під час війни. Тому Аня взагалі не хоче нікому донатити. Тобто ці дві подвійні, абсолютно паралельні два світи, де вона ігнорує війну, де взагалі немає ніяких у світі проблем, їй ще хтось винен. Тобто вона обзиває людей, але на неї ніхто не може поганого сказати. Тобто людина провокує, сама створює цей сценарій, направляє егрегор, ну, називайте як хочете, але тобто є таке поняття в психоаналізі, як перенос, наприклад, як проекція. Тобто коли ми, а, бачимо в інших те, те, що є в нас, тому що, а справа не в тому, справа не в тому, що якщо навколо вас погані люди, ви погані. Але є те, що ви кажете, я цього не відчуваю, але всі довкола, наприклад, заздрять. Або всі довкола злі, а я не відчуваю злості. Це так не працює. Тобто ця злість у вас є, але ви її витісняєте, наприклад. Тому що, ну, хоча б трошки визнавати, що вона у нас є, ну, варто. Або, наприклад, ми відтворюємо якісь ситуації, з можна змінити тисячі чоловіків, але будувати з ними абсолютно однакові історії і закінчувати абсолютно однаково, те, що робить Аня. Але цікавіша історія не з чоловіками, а те, що вона сама створює агресивне середовище, а потім на нього нарікає.
І каже, чому мене ніхто не любить, чому мене ніхто мені не вдячний. Тобто вона спочатку створює, вона це все накручує, створює агресив, вона приходить туди, де її не чекають, і каже, чому мене тут не люблять? Це дуже така сумнівна історія, і з цими чоловіками, тобто це вже як анекдот, який не працює. Тобто другий раз вже не смішно. Про те, скільки має заробляти, про те, що оці от, знаєте, одружені чоловіки, то їх проблеми, але мій, якщо зі мною хтось буде одружений, то він мені зраджувати не буде. Тобто я там егоїстична і ні з ким його ділити не буду, але при цьому зустрічатися тільки з одруженими. Тобто абсолютний такий компот з, з усього на світі, і це руйнівний компот. І вона нібито каже, що вона хотіла повіситись. Тобто, наскільки це демонстративна поведінка, знаєте, можна не думати в моменті про наслідки, але потім це використовувати як інфопривід. Сумна історія, що, що тут сказати? Якщо так легко людину довести до... В принципі, суїцид – страшна річ. Але оця спекуляція на цьому, і ну, це симптом. Навіть якщо це не спекуляція, це симптом. Симптом того, як вона живе. Які вісімки не крути в тому душі, якими ритуалами не обкладайся і не прокачуй свою жіночу енергію, але це руйнівна тенденція. Вона намагається рятуватись в своєму зруйнованому стані. Вона говорить про те, про якийсь там успіх блогерів і каже, які вони молодці, що вони їдуть з України. Вона для більшого, ніж Україна, для Росії. То визнай це. Тобто це приклад блогерів, які орієнтувались на Росію, які дуже її хотіли, вони хотіли того ринку, вони хотіли там популярності. І війна у них це забрала. Росія у них це забрала, не Україна це забрала. І це ілюзія, що вони там будуть успішними, тому що вона в жодній країні світу не потрібна. Це вайб російський і орієнтир, і вона цитує російських зараз, російських якихось цих інфлюенсерів сучасних, теж сумнівних, як оцей от чоловік з Ростова, який їздить і посміхається. Тобто, ну, це, на жаль, не бачити було неможливо, бо це було всюди. Але це чоловік з Вінниці, який був одним з найбагатших в Росії, і зараз він робить вигляд, що в Ростові прекрасне життя. І нема обстрілів, і гарна зима, і luxury життя. Тобто це механізм і інструмент російської пропаганди. І вона його приводить як... Просто це в контексті, що от я оце вранці інколи посміхаюсь, як він. Тобто вона нам підсуває цю тему. Вони обговорюють Моргенштерна, переживають за його здоров'я, якісь там нюанси, Анна Сєдокова і її повішений чоловік. Ну, тобто вона живе, продовжує жити цим російським контекстом. Вона вважає, що це успіх, що збіднілий народ, який а, медитує на шматок хліба, і о, якісь там окремі олігархи, які акумулюють в собі всі гроші і живуть якимось таким абсолютно абсурдним життям, яким не живуть навіть арабські шейхи, вона вважає це нормою. Це орієнтир, і вона це продукує, і вона цим знецінює інших людей, що ну, ви просто мрієте погано. Я варта того. Тобто тому, що вона готова була б продатися і поїхати в Росію, тільки ніхто не запропонував вчасно. І це дуже дивно на третій рік війни. І дуже дивно в цей час. Але вона настільки нікого не чує, чує тільки себе, що вона не може нічого іншого продукувати. Це сумна історія, це дуже межева історія. І їй для того, щоб нормально закінчити, не, як <laughs> нормально закінчити, хай живе сто років, але їй для стабілізації потрібна допомога не коучів особистого зросту. Їй потрібно фундамент вибудовувати і заспокоюватися. Для того, щоб справді жити гармонійне життя, таке, як їй подобається, не заводитись так через хейт. Тому що вона провокатор, який ображається на критику. І взагалі немає це, вона працює на те, щоб агресію викликати. Але каже, чому на мене агресують? Тобто вона б'є і питає, чому хтось захищається. Це її паливо. Але вона робить вигляд, що це люди якісь дуже злі і неадекватні, і хто вони такі, і взагалі вона приїде і розбереться. Що це? Як це вкладається в одній голові? Але це вкладається, це оця така імпульсивність руйнівна. Ці залежності, залежність від чоловіка, залежність зараз від якихось своїх нових філософій. Минулого разу вона була майстером рейкі. Що, що відбувається? Вона ж вже була гуру, гуринею з гуринь, вона вже забула про це. Але це приклад. Тобто в неї погано з увагою. Тобто, можливо, це навіть синдром дефіциту уваги трохи. Зараз ж популярно про це говорити. Інколи він прокидається після вагітності або в стресових ситуаціях, тобто не обов'язково мати, ну, такий прямо з дитинства, інколи, ну, як мінімум це пишуть в книжках, що він може прокинутись. Тобто вона каже, що й читати важко, все важко, але було б добре читати. Да, тому тут я і так наговорила багато, досить довго, тому буду вже зупинятися, але як нічого нового, мабуть, я не побачила, ну, крім того, що її стан кращим не стає, і вона в цьому звинувачує всіх довкола і нічого не хоче з цим робити. Тому це трошки сумна історія. Тому залишайтесь на каналі, Звертайтесь за консультаціями. Побачимось в наступних роликах. Пропонуйте цікаві теми. На зв'язку. Пока-пока.